Перед нами завдання для узагальнення з тем восьмого, дев'ятого, десятого, одинадцятого класів, шостої по тридцять другу тему з макросами. Як з ними працювати? Перше, значить, ми повинні зробити налаштування. Що і як ми робимо? Активуємо ось цей прямокутник, перетягніть мене. Далі входимо в вставку, далі дію. І треба дати команди запуск макроса. Це основний тригер, який запускає макроси в усіх слайдах. Вказали Drag and Drops. Окей. Подивимось. Потім переходимо в демонстрацію слайдів. Спочатку все виглядає як звичайно, але коли ми почнемо перетягувати цей прямокутник, у нас почнеться деякі незручності. Ми натискаємо. Видно, що цей прямокутник у нас активний. Натискаємо ліву клавішу миші і відпускаємо. Нічого лякатись не треба. Ось у нас все перетягується. Ми його перетягнули в інше місце, палець активний, відпустили. Для роботи готово. Далі, що у нас є? У нас є по шістнадцять завдань з кожного класу, восьмого, дев'ятого, десятого, одинадцятого класів. Тут у нас указані номера слайдів, де відповідні завдання. На завданнях ЗНО і ен ем те у нас спочатку йдуть завдання восьмого класу, потім дев'ятого класу, десятого, одинадцятого класу. Вибираємо так, як нам зручно працювати. Наприклад, будемо йти по вертикалі. Спочатку другий, шостий, десятий, чотирнадцятий. Таким чином, спочатку візьмемо чотири завдання восьмого класу, потім чотири завдання дев'ятого класу, десятого, одинадцятого класу. Можемо скоротити, скажімо, друге, шосте, вісімнадцяте, двадцять друге, тридцять четверте, тридцять восьме і так далі. Так, як нам буде зручно.
Переходимо. Ось ми натиснули другий слайд, і ось у нас показано, що ми на другому слайді. Читаємо завдання. Розставити пам'ятки в хронологічній послідовності. Що і як ми робимо. Ось у нас є зображення певних пам'яток культури. Бачимо, що всі ці зображення активні. Ми беремо відповідний пам'яток. Допустимо, ми е, не можемо пригадати, що коли побудовано було або намальовано, і будемо робити навмання. Натиснули, підняли палець, наше зображення активне, ми його перетягли, поставили на місце першого слайду. Ось так. Потім, скажімо, поставили другий слайд, потім, скажімо, поставили третій слайд, потім, скажімо, поставили четвертий слайд. Ось так. Будь-яку е, хвилину ми можемо поміняти місце. В даному випадку ми діяли навмання. У нас є можливість перевірити, правильний вибір ми зробили чи ні. Тискаємо «Перевірити» і бачимо, що ми помилилися. В даному випадку у нас є пам'ятник культури Вірменський собор у Львові тисяча триста шістдесят третього року, ми його запроторили аж на третє місце. Ми беремо, змінюємо місцями, перетягуємо. Ми можемо проговорити, що це Вірменський собор у Львові, середина чотирнадцятого століття. Церкву Зішестя Святого Духу, початок шістнадцятого століття, ми поставимо на місце третього пам'ятника культури, а Покровську церкву фортецю в Сутківцях поставимо на друге місце. Тепер у нас все гаразд. Ми допустили помилки, ми подивилися на правильні відповіді і відповідно поставили все на свої місця. Повертаємося до нашого слайду меню або першого слайду. Значить, це у нас кнопки буде управління, повернутися назад, повернутися до попереднього слайду, перейти вперед, повернутися до е, першого слайду. Ось наш перший слайд. Ми натискуємо. Той слайд, який був нами обраний, зникає, і ми можемо йти на наступні слайди. Тобто, для того, щоб діяти, нам треба буде зробити вибір. Скажімо, ми будемо йти в восьмий клас, тискаємо шостий слайд. Ми потрапляємо на завдання шостого слайду, читаємо саме завдання, установіть відповідність між прізвищами, діячами, фактами їх біографії. Ось у нас опис окремих подій з життя того чи іншого, тої чи іншої людини, і у нас є певні прізвища, які треба поставити на відповідні місця. Читаємо. Волинський князь, державний військовий діяч Великого Литовського князівства, одержав перемогу в битві з московським військом під Оршею тисяча п'ятсот чотирнадцятий рік. Це у нас буде запропонований Острозький Константин Іванович. Беремо це прізвище. Яким чином? Ми натиснули на прізвище ліву кнопку миші, відпустили палець і спокійно його перетягуємо під певний текст. Для того, щоб відпустити, знову ж ми тискаємо ліву кнопку миші, відпустили. Читаємо. Князь, магнат, військовий, політичний, культурний діяч середини шістнадцятого, початку сімнадцятого століття заснував в Україні перший навчальний заклад слав'яно-греко-латинської академії. Це був син Острозького Константина Івановича, саме Василь Константин, Василь Острозький, який додав до свого імені ім'я батька Константин. Ось ми поставили на це місце. Відпустили. Унійний митрополит Київський, указана дата правління, був автором полемічних трактатів, листів, указані певні автори, і у нас є два варіанти відповіді. Петро Могила не був унійним митрополитом, це був Іпатій Потій. Активний курсор, клацнули лівою кнопкою миші, підтягнули, клацнули ще раз, відпустили. І четвертий наш вибір Петро Могила, ознайомились з фактами біографії, перевірили. Ми зробили свій, свій вибір. Тискаємо «Перевірити» і дивимось. Вибір ми зробили вірно. Повертаємось на перший слайд, там де наше меню, і можемо йти відповідно до плану. Виправляємо наші помилки, виходимо з демонстрації слайдів, завершити показ слайдів. Тепер будьте уважні. Для того, щоб ми не ставили все вручну, ми робимо таким чином. Натискуємо кнопку «Закрити» нашу презентацію. У нас питають, зберегти або не зберегти. Завжди натискуємо «Не зберегти», не сохраняти. Раз, все. Перевіримо.
Якщо ми знову відкриємо цю презентацію, дивіться уважно, ось ми були на цьому слайді, перетягували наше зображення, тепер зображення стоять на відповідному місці. Ми були на шостому слайді, теж перетягували прізвища, імена, все у нас стало на свої місця. Нагадую, при початку роботи ми виділяємо ось цю кнопку «Перетягніть мене», заходимо в вставка, кнопка «Дія», натискуємо «Запуск макроса», даємо команду ОК. І в даному випадку наша презентація готова до праці. Якщо ми заходимо в показ слайдів і починаємо завжди з цього прямокутника, ось, почекали потроху, перетягнули його і можемо натискати будь-який слайд, скажімо, шістдесятий. Ось у нас шістдесятий слайд. Перетягуємо на потрібне місце і потім перевіряємо. Повертаємось до попереднього слайду. Ось таким чином. Виходимо з демонстрації, закриваємо, при цьому натискаємо кнопку «Не, не сохранять», не зберігати.